Це у нас склад з відкачування меду. Тут інвентар, а далі вже пішов склад. Ну, не склад, а цех з відкачування меду. Так, оце ось така йде машина для розпаковки сот. Десь він говорив 6 чи 10 рамок іде в хвилину. Ось тут подається гаряча вода, це нагрівається. Ну, в смысле, тут гаряча вода нагрівається, подається сюди, це завжди тепле, ну, при якоїсь там температурі, я не знаю. І за счет вібрації ножі зрізають. Рамки йдуть сюди, далі поступають. І тут була одна медогонка, але він ще поставив одну, це новіша була, а він поставив ще старішу, не знаю, як буде діло йти. Він казав, що в основному будемо цим займатися, а можливо, як буде багато меду або не співатимемо, то будемо той вже займатися. От, тут вона йде на ременній передачі. Ну, я не знаю, як вона тут, але я тут думаю, що тут різні скоростя. Він говорив, що щита в одну сторону крутить. І ця йде на 40 рамок, тут закривається, а та йде на 32 рамки, по-моєму. От. Зараз покажу ще. Тут столешниця, раковина. От, це більш така старша медогонка. Іде за счет такого мотору, переходить сюди по ремені передачі і за рахунок ось такого валу вся медогонка получається, працює. Тут ось можна, зараз з іншої сторони покажу. Це ручні гальма. От. А тут цей вал, виходить, тут вкручується, піднімається, ну, регулюється, щоб була максимальна точка, і вона крутилася. От. Ця медогонка на 32 рамки. Ну, тут він казав, що не використовується, тому що вона вже старіша, матеріал хужий. Так, ось мед з двох медогонок зливається в таку посудину. Потім далі йде в нижчу посудину. І з цієї ж посудини також зливається з цієї машини. Ну, Тут ось <clears throat> після того, як розпаковуються соти, забрус сюди падає, все це воно шків іде, викручує цей забрус і виходить, що мед стікає сюди, а забрус виходить сюди, в цей ящик. От, після того, як мед стікає, він також попадає сюди, і в медогонок сюди попадає мед. В таку посудину. Далі от цим ось насосом мед з цієї посудини качається в отаку ось бочку. Він казав, ця бочка десь на 400 літрів. Ну не десь, а на 400 літрів, він казав, ця бочка. От. Я питав за гофру, він казав, що гофри всі ці, ну, використовуються тільки для харчової промисловості. Тобто, ну, все тут, тобто нержавейка, алюміній, все, що можна використовувати для харчової промисловості. От. На старому медогонку він ще казав, що він поставив, чи на що, я не знаю, ось такий ось ящик. Ну, я так зрозумів, що він тут змінює напругу, і в результаті цього, яка змінилась напруга, то змінюється швидкість обертання самої медогонки. От, що та, що та крути в одну сторону, вона не повертається. Так, що ще хотів показати? Ось ця, я не знаю, як називається воно, але воно забирає влагу з повітря і, ну, просто воду, вологу з повітря забирає і стікає вода з нього. От, зараз він поставив автоматично 55%, тому що як більше 60, то мед вбирає вологу в себе, а не можна це. Зараз в цьому цеху, тут ось навіть показано, що зараз 74%. Тобто нам потрібно ще до 55, ще хай вона працює. Ну, вона автоматично працює вже день. Ну, ми тут вчора прибрали, тому тут волого зараз, то вона автоматично зараз працює. От, після того, як насос качає в цю бочку, він казав, що мед тут відстоюється десь добу. Інколи він ще ось такий засовує туди нагрівач. Він нагріває мед, щоб весь воск піднявся нагору, все, що не потрібно, піднялося нагору. От, а потім бочку він сюди підставляє і зливає вже все в бочку. Завтра ми будемо мед качати, тому я не знаю, як воно це все працює. Це так, поки воно все чисте. Показав, завтра вже покажу в роботі.
От, ще в нього є такий ось стол, ну як стол, просто ящик, щоб стояв на... Зараз він казав, можливо, ми ним не користуватися, можливо користуватися, я просто не знаю. Це для рамок ящик. Ще раз покажу, тут такий нагрівач меду в нього. Я не знаю, там ж, напевно, якась температура регулюється, або, можливо, мінімальна якась температура на ньому стоїть. От. Ще раз цю машину покажу. Все в нього, я так зрозумів, ні, в нього тут і 380 заведено, і 220, по-моєму, заведено. Ось розетки під 380, там підвішені також. І 220 також є. От, щодо цієї машини, він казав, що цю машину він купив десь 3 роки тому, і вартує вона десь, коштує вона десь 10 тисяч євро, він говорив. От. А медогонку він казав, що десь близько 3 тисяч євро. От такі ціни. Ось тут мед сюди стікає, ну як забрус сюди падає, потім іде, вижимається забрус, весь мед попадає сюди і далі стікає в той ящик. А з того ящика насосом качається в бочку. А сюди забрус падає. Ось, в принципі, і все. Ось такий ось цех по відкачуванню меду. Плануємо десь 7 тонн відкачати, а там вже як вийде. Ось тут виставляли сьогодні, щоб було можливість для тої медогонки брати рамки і для цієї. Ну, завтра буде видно, що я буду робити. Ось так ось. Ось гофра. Іде, пішла там вгору, заводиться і качає. Як вона повна, казав, десь приблизно тонна ваги тут.
А на цьому відео я хотів би вам показати, як сам цех виглядав до того, як я його прибрав. От, тут все було брудно. Тут ось все було в медові минулорічному. Тобто він на весь сезон, ну, тобто він там в кінці літа відкачав мед, от він це залишає. А на наступному сезону він там літом вже буде знову це все мити. Ось так ось.